Вітаю, друзі! Yamaha Jog SA 36J. Сьогодні на огляді буде чотиритактний інжекторний на водяному охолодженні скутер. Найпопулярніша модель на сьогоднішній день, на сьогодення це самий популярний, самий цікавий для людей, для покупців та й взагалі дійсно вдала, якісна модель скутера, яка має зручну посадку, велике сидіння, економічність і, звичайно ж, невелику вартість у нас в Україні. Ну і, як завжди, детально. Задня гума стоїть Timson, відсотків 80-90 по залишку. Супер. По резині питань немає, по гумі взагалі. Рідна накладка на глушник. Це 36-та модель в красивому такому чорному кольорі. Немає по правій частині взагалі дефектів. Аби яких взагалі шикарно виглядає в чорному кольорі Jog. Передня гума також Timson і також близька до нової, 90-90 на 10 гума. Масляна вилка у 36-ї модельки красиво стоїть. Без дефектів взагалі по пластику. Дуже гарно виглядає. По варіаторній системі також все залишилося оригінальне. Ремінь, ролики, варіаторна система, все в чудовому стані. Навіть амортизатор, до речі, живенький, що є, скажімо так, не часто. Багажник. Один ключик, рідний Yamaha ключ. Так, на бакові нам пише 14.03 14 року. Може бути моделька, доволі свіженька, в основному 11, 12, 36. 17 900 пробіг на джогові. В ліву сторону відчиняється сидіння. Сидіння заводське залишилось. Під сидінням все добре, все чудово. А тут... А, сидіння не від нього. Сидіння я переставив з іншої модельки, так як то було пошкоджене. Перешивати немає проблеми в цьому, звичайно, але рідне є рідне. Воно, звичайно, трошки жорсткіше, ніж перешитий оцей матеріал, яким я роблю сидіння, але в більшості полюбляють рідне. Так. Слухаємо.
Тихенько працює. Все, як завжди, по двигунчику у нас добре. Світло, ближній, дальній, поворотнички. Все працює, все добре. Взагалі красива така моделька по дизайну. Мені подобається у Yamaha, що це все універсальне, мається на увазі 16, 36, 39 джог. Все практично ідентичне. Взаємозамінна фара, там поворотнички і так далі. Це дійсно круто, коли виробники роблять такі універсальні моделі. Це, звичайно ж, трошечки буде простіше в майбутньому по запчастинам. Але конкретно на 36-й джог на сьогоднішній день є все. Навіть комплекти пластика нові. Тобто моделька дійсно зручна, зручна посадка в неї, пологий пол, доволі шустрий на набір швидкості. І водяне охолодження дозволяє поїхати на дальню дистанцію, якщо вам потрібно, навіть і по 100 км в одну сторону без проблем. Дійсно класна моделька. Всі знають, я так думаю, її, скажімо так, невеличку проблемну сторону. Це помпа, але вона на фоні усіх плюсів, це, звичайно ж, незначний мінус.
Так, 60 біжить, дорогу гарно тримає, гума хороша, пластик взагалі практично в ідеальному стані. Так що кому сподобалась, телефонуйте. Контакти в опису під відео. Також в описі ви знайдете посилання на Telegram канал з іншою наявною технікою. Підписуйтесь, щоб не прогавити нові відео з цікавими пропозиціями. Всім гарних, приємних покупок.